Київ знову став мішенню для обстрілів російських терористів. Унаслідок атаки постраждали цивільні об'єкти. Горіла багатоповерхівка. Міська влада показала наслідки на ранок. Подробиці про ситуацію у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. У ніч на двадцять дев'яте жовтня українську столицю масово атакували ворожі безпілотники. Повітряну тривогу за ніч у Києві оголошували двічі, і сумарно вона тривала понад чотири години. За даними київської влади, по російських цілях відпрацювала система протиповітряної оборони. Однак уламки збитих дронів спричинили багато руйнувань. Зокрема, у Солом'янському районі столиці уражено дев'ятиповерховий житловий будинок. Також сталася розгерметизація газової труби. Почалася пожежа. Полум'я охопило загалом площу у п'ятдесят квадратних метрів. Горіння локалізували о п'ятій сімнадцять ранку та ліквідували повністю о п'ятій тридцять сім. Із будинку евакуювали п'ятнадцятеро людей. Такий вигляд багатоповерхівка має на ранок. У ка ем ве а повідомили про шістьох постраждалих, одну людину госпіталізовано, а решта отримали допомогу на місці. Про те, як чудом вижив, розповідає місцевий житель. Давайте почуємо.
Пів четвертої ночі бахнуло. І добре, що занавеска була. От. І я укрився одеялом до того. Якщо б не було цього, то ми б з вами не розмовляли. На мені було все стекло. На мені. До... Одеяло закрило голову. І оце все попало сюди.
Поряд із висоткою горіло торговельне приміщення. Судячи з відео, це магазин квітів. На кадрах видно значні руйнування будівлі після пожежі, обгорілі стіни та знищені конструкції. Нині на місці працюють комунальники та відповідні служби. Київ потихеньку відновлюється. Однак додам, що унаслідок пожежі вигоріли не лише будівлі, а й автомобілі, що були припарковані поруч. Вогонь знищив кілька машин, завдавши значних збитків їхнім власникам. Крім того, у Святошинському районі уламки вибили шибки у триповерховій адміністративній будівлі. Це призвело до значних пошкоджень фасаду та внутрішніх приміщень. На щастя, там потерпілих немає. У регіоні сили протиповітряної оборони успішно знищили всі ворожі цілі, не допустивши постраждалих серед населення. Проте в одному із районів уламки збитих безпілотників спричинили загорання трав'янистого настилу, яке оперативно ліквідували. В іншому ж районі зафіксовано пошкодження дорожнього полотна біля населеного пункту. Нагадаю, що це вже вісімнадцята повітряна атака Збройних сил Російської Федерації по Києву із початку жовтня. Днями шахед влучив у ще одну столичну багатоповерхівку у Солом'янському районі. Це сталося ввечері п'ятниці двадцять п'ятого числа. Сили Пе Пе О збивали ціль у небі.
Однак дрон влетів просто у кімнату. Через цей удар загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Вона була вдома із батьками. Дорослі залишилися живі. У самій оселі зчинилася пожежа, її загасили вогнеборці і, за повідомленнями влади, було пошкоджено квартири із сімнадцятого по двадцять перший поверхи. Всього шестеро постраждалих. Сама квартира вигоріла вщент, замість інтер'єру – суцільна руїна. Стіни чорні від сажі, а вікна розбиті. Меблі перетворилися на купи згорілих уламків. Ця атака нагадує про жорстокість війни, але кияни демонструють стійкість і єдність. У ці важкі часи ми об'єднуємося в думках із усіма, хто постраждав, і віримо у відновлення нашої столиці і нашої країни. Черговий терор Харкова. Увечері двадцять восьмого жовтня близько двадцять першої години у місті пролунали вибухи. Ворог вкотре запустив авіабомби. Ворожа атака зачепила пам'ятку національного значення – Держпром. Це найбільша у світі пам'ятка конструктивізму та один із перших хмарочосів Радянського Союзу. Більш того, вона є кандидатом на потрапляння у список ЮНЕСКО. Частково пошкоджено її третій поверх. Ось такий вигляд понівечена будівля має зсередини. Згорілі конструкції свідчать про масштаби руйнування. Зокрема, обвалилися фрагменти стін, а скло на вікнах винесло разом із рамами. Крім того, побило реабілітаційне відділення обласної клінічної лікарні, два житлові будинки, будівлю апеляційного господарського суду та два навчальні заклади, а ще приміщення банку, заклади харчування і сім автівок. Постраждали шестеро людей, серед поранених поліцейський, який був на чергуванні, перехожі та люди, які перебували у самій будівлі. Чим саме нанесли удар, розповів представник прокуратури.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас, фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Ймовірно, це ФАБ п'ятсот з М П К. Ось тут на місці зараз вилучили уламки, це хвостова частина. Ось тут можна по швам зварювання спостерігати саме це те, що це, скоріше за все, саме п'ятисотий, оскільки саме такий шов в хвостовій частині використовується на крилах У М П К.
Та на цьому путіністи не заспокоїлися. Друга хвиля терору почалася за кілька годин. О другій п'ятдесят одну загарбники запустили по мирному місту ракету «Гібрид Грім Е один». Чотири будинки зруйновано повністю, ще дев'ятнадцять пошкоджені в Основ'янському районі. Кілька годин під завалами рятувальники шукали людей. Із-під уламків дістали тіла чотирьох загиблих. Це двоє чоловіків віком двадцять п'ять та двадцять шість років, дві жінки сімдесяти та дев'яноста років.
Постраждали ще двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти семи років. Тим часом в області у селі Олександрівка через обстріл сталася пожежа у двоповерховій непрацюючій адміністративній будівлі. Частково зруйновано другий поверх. Є жертви і у інших регіонах. Одна людина загинула у Мирнограді Донецької області. Ще двоє дістали поранення у Роздольному від російських обстрілів минулої доби. Про це повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Протягом попередніх двадцяти чотирьох годин окупанти завдали триста тридцять один удар по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили дев'ятнадцять авіаційних атак на Новоандріївку, Малу Токмачку та Роботине, а також використали двісті Б П Л А для атак на Лобкове, Гуляйполе та інші населені пункти. Зафіксовано сто дванадцять артобстрілів, унаслідок яких є руйнування житлових будинків та інфраструктури. На щастя, серед мирних жителів немає постраждалих. Це дані від глави О В А Івана Федорова. Дніпропетровщину охопила вогняна біда. У Кривому Розі внаслідок російського ракетного удару, який стався ввечері вчора, постраждали чотирнадцятеро людей. З них десять осіб були госпіталізовані. На жаль, одна людина, тридцятидев'ятирічний чоловік, загинула. Триває оцінка наслідків атаки. Пожежу після прильоту вже загасили. У місті були пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків, клініка, школа, адмінбудівля. Крім того, були знищені дванадцять гаражів та десять понівечені. Також зачепило газогін. А ще у ніч на двадцять дев'яте жовтня війська Р Ф обстрілювали ще й Нікопольщину градом, артилерією, цілили дронами камікадзе. Пошкоджені інфраструктура, А З С, приватний будинок, газогін. Загиблих і поранених немає. Вже вранці російські війська обстріляли Херсон. Цей ворожий удар обірвав життя двох людей. шістдесятидворічний чоловік, який перебував на подвір'ї, та шістдесятишестирічна жінка дістали поранення, несумісні із життям. Ще восьмеро травмовані. Частково знеструмлений Корабельний та Центральний райони через пошкодження енергетичного обладнання. Фахівці розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Вночі артилерія також атакувала населений пункт Станіслав у області. Там поранено чотирьох людей, у тому числі двох дітей.
Сьогодні вночі із Станіслава бригадою екстреної медичної допомоги доставлено двох постраждавших внаслідок обстрілу. Двоє хлопців шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі восьмого року народження, які мають закриту черепно-мозкову травму, множинні пошкодження від обстрілу. Стан дітей середнього ступеню важкості, отримують всю необхідну медичну допомогу.
Вночі та зранку армія Федерації п'ятнадцять разів обстрілювала Сумщину. Було двадцять три удари з різного озброєння.
За сорок хвилин після опівдня вівторка вибухи пролунали і на Одещині. За повідомленнями моніторингових каналів, борт ворожої тактичної авіації застосував дві протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П. Обидві не досягли своїх цілей. Але в Одеському районі уламком ракети вбило сімдесятиоднорічного чоловіка, який перебував біля моря. Нагадаю, днем раніше вибухи лунали і у Хмельницькій області. За підрахунками глави ОВА Тюріна, це була найдовша повітряна тривога для області з початку війни тривалістю в одинадцять годин. Скажу більше, російські Б П Л А створили реальну загрозу безпеці Хмельницькій АЕС. Зокрема, двадцять восьмого жовтня близько шостої ранку російський шахед пролетів критично близько від одного з енергоблоків цієї атомної електростанції, інформує «Енергоатом». Наші сили П П О знищили аж десять ворожих Б П Л А тільки над Хмельниччиною минулого дня. Почнімо з території України, яку російські окупанти незаконно привласнили собі. Близько десятої ранку двадцять дев'ятого жовтня місцеві телеграм-канали окупованого Луганська написали про вибух. Зет-пабліки стверджували, що спрацювала П П О. Але, за деякими даними, у місті таки є приліт. Один із районів накрило густим димом. Його видно із великої відстані і з різних куточків міста. На одному з відео, що потрапило у мережу, навіть чітко проглядається момент влучення. Погляньмо. Згодом стало зрозуміло, куди поцілило. У Луганську зафіксовано вибухи у районі сховища бронетанкової техніки військової частини А нуль шість двадцять п'ять або і по самій частині. Дані про обстріл підтверджують осінт-аналітики. Інформації про постраждалих чи масштаби руйнувань поки що немає. На супутникових знімках дві тисячі дев'ятнадцятого року видно якусь стару техніку, накриту брезентом. Імовірно, сховище активно використовувалося окупантами останній час. Можливо, як рембаза. Бавовну підтвердив також український керівник ОВА Артем Лисогор. Він зазначив, що в зоні влучання тривають вибухи боєприпасів. Крім цього, окупанти перекрили рух біля парку Горького. Це рекреаційна зона для відпочинку містян. Втім, росіяни цинічно розміщують саме там склади для зброї та техніки, поближче до цивільного населення, адже людські життя для них нічого не варті, підкреслив Лисогор. Не менш яскравим видався незапланований салют у Чечні. Перша дронова атака відбулася на території цієї республіки. Невідомі літальні апарати атакували місцевий університет спецназу у місті Гудермес. Це сталося о шостій тридцять ранку двадцять дев'ятого жовтня. У результаті спалахнула покрівля. Університет ще називають одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Серед іншого, там муштрують майбутніх учасників бойових дій в Україні. Він розташований приблизно за вісім сотень кілометрів від лінії фронту і безпосередньо пов'язаний із ставлеником Кремля у Чечні Рамзаном Кадировим.
За сприяння Дондона навчальний заклад був заснований у серпні дві тисячі тринадцятого року. Нині йому присвоєно назву на честь диктатора Володимира Путіна. Тож, виходячи із допису Кадирова у Телеграм, жертв та постраждалих нібито немає. Кадиров стверджує, що будівля була порожньою. Причому нині університет не припинив свою діяльність. Водночас видання ен ве та Київпост, посилаючись на свої джерела, повідомляють, що за атакою не стоїть Україна. Б П Л А могли бути запущені із території Дагестану. А двадцять четвертий канал висуває е, ще версію, що Інгушетія могла бути як імовірний напрямок атаки. Українські спецслужби пов'язали удар по вишу із конфліктом навколо Wildberries, у якому бере участь сам Кадиров. Нагадаю, що Wildberries – це величезний російський маркетплейс, за який літом цього року почалися розбірки на фоні розлучення подружжя власників. А враховуючи те, що цей бізнес вирішили поділити кадирівці із дагестанським криміналітетом під керівництвом олігарха та губернатора Сулеймана Керімова, це доволі швидко переросло у реальну перестрілку у Москві вісімнадцятого вересня. Після цього Кадиров навіть оголосив чи погрожував оголосити кровну помсту Керимову. Тим часом бабахи прокотилися і Московською областю. Жителі Раменського району жалілися на підвищені децибели. Звук вибуху чули жителі поселень Кузнєцове, Загорнове та Дубовий рай. Офіційної інформації немає. Паралельно з цим у Довгопрудному горить склад на площі тисяча чотириста квадратних метрів. Вогонь перекинувся ще й на сусідню будівлю. За уточненою інформацією, усередині складу зберігалися добрива та садовий інвентар. Неспокійно і на російському прикордонні. Зранку вівторка у Білгороді та на околицях лунали вибухи. У селі Чайки вибиті вікна у житловому будинку та повністю пошкоджено машину. У селі Вознесенівка Шебекінського округу загорівся автомобіль. Тамтешня верхівка традиційно у всьому звинувачує Україну. Але видання «Астра» повідомляє нюанс, про який прокремлівські канали мовчать. Знову російські пілоти скинули на Білгородщину ФАБи. Упродовж останніх трьох днів ще чотири авіабомби. Так би мовити, загубили боєприпаси в Білгородському і Шебекінському районах по дорозі на Харків, який окупанти збиралися бомбити. Всього, якщо вірити звіту ворожого Міноборони, їхня П П О нібито знищила сім українських безпілотних літальних апаратів. Два Б П Л А на територію Білгородської області, два на територію Брянської, ще два над Курщиною і один над акваторією Чорного моря цієї ночі.
Події на фронті можуть закінчитися трагічно для України, якщо на горі не змінять систему управління. Про це заявив народний депутат та воїн Роман Костенко. Захисник ділиться правдою, що отрезвляє. За його словами, не в нашу користь грає прогалина у військовому менеджменті. Крім того, російська армія має суттєву перевагу у ресурсах, що дозволяє їй перемагати на полі бою. Зацитую. Противник наступає, а в нас немає стійкої оборони, на жаль. Багато є факторів для цього. Це і помилки в управлінні, це питання відсутності нормальної кількості ресурсів, а з початку війни ми не були ним забезпечені більше, ніж на п'ятдесят відсотків. І Росія завжди переважає в цьому. Проблема з вчасно виритими фортифікаціями також є, пояснив нардеп. Проте Костенко не вважає загалом чинне положення справ безнадійним. Чого не скажеш про висловлювання генерал-майора зе ес у Дмитра Марченка. Його оцінки ще менш оптимістичні. Без зайвих епітетів Марченко рубає так, як є. Далі дослівно. Усі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, у Селидове вже зайшли росіяни і вони там закріплюються. Я думаю, що найближчим часом вони обійдуть його кільцем і повністю захоплять, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже для нас погано. Кінець цитати. Він назвав три причини такого плачевного стану. По-перше, це нестача боєприпасів. По-друге, нестача людей та їхнє виснаження. І останнє – неузгодженість в управлінні. Але чи дійсно все так критично? За офіційними даними України, згадане місто Селидове не є захопленим ворожими військами повністю. Принаймні такого повідомлення не надавав наш Генштаб. Хоча про взяття населеного пункту на повну силу сурмить вороже Міноборони та зет-блогери. На мапі Діпстейт частина міста перебуває у сірій зоні, це його північно-західна сторона. Ще минулого тижня путіністи поширювали відео, як окупанти розвішують у Селидовому свої триколірні ганчірки та пропагандистські банери. Вони видніються на балконах будинків та дахах висоток. Також, за версією Міноборони імені Білоусова, взято під контроль росіянами місто Гірник, селища Катеринівка та Добровольє. На мапі ці ділянки позначені червоними смугастими рисунками. Разом із тим вітчизняні аналітики визнають, ворог просунувся у Новоселидівці, Богоявленці, біля Гострого, Шахтарського та Катеринівки. Так, боєць Айдару Станіслав Бунято, він же Осман, вказує на те, що противник задіяв до десяти одиниць техніки з піхотою, аби пробитися в Катеринівці та на Антонівку. Що стосується захопленого міста Гірник, що розташоване на Курахівському відтинку, боєць зе ес у з позивним Мармулєтік говорить, що його віддали практично без бою. А це фактично найвища точка Донбасу. Далі пряма мова.
Що б нам не говорили, але оборона на Донбасі впала. Основні сили будуть покладені на оборону Покровська. Акцент ставлять уже на обороні Дніпропетровська область. Аби втримати лінію бойового зіткнення від тотального прориву у ер ен бе о підрахували, треба мобілізувати ще сто шістдесят тисяч осіб. Про це заявив секретар відомства Олександр Литвиненко. Він зазначив, що наразі до лав Збройних сил уже залучено один мільйон п'ятдесят тисяч громадян. Додатковий призов допоможе укомплектувати частини до вісімдесяти п'яти відсотків. А поки поповнення немає, противник користується перевагою. Агресор прагне оточити Курахове, атакуючи його з боків. Канал «Скадовський захисник» ділиться занепокоєнням. Цитую: «Система оборони, як, яку зе ес у створювали протягом двох років, може опинитися під загрозою. Це свідчить про те, що хаотичне спорудження оборонних ліній може мати серйозні негативні наслідки», йдеться у дописі. Видання «Ель Паїс» з посиланням на представника Держприкордонслужби України стверджує, українські захисники мали нагоду особисто стикнутися із найманцями ка ен де ер, які воюють на боці Росії. Наші артилеристи вдарили по будівлях, де були військові Ким Чен Ина. Раніше ЗМІ підтверджували, кілька високопоставлених генералів разом із солдатами ка ен де ер могли прибути до зони бойових дій. Таке, зокрема, стверджувала південно-корейська агенція Йонхап. Мовляв, що російські військові навчають новоприбулих понад сотнею військових термінів російською мовою. При цьому між ними відчувається мовний бар'єр, незручності посилюються і кількістю найманців. Також напередодні Пентагон заявив, що ка ен де ер відправила до Росії близько десяти тисяч своїх військових для навчань і подальшої участі у бойових діях проти України, що станеться упродовж наступних кількох тижнів. Йдеться про розгортання іноземного контингенту у Курській області Росії. Саме там вже побачили перших вояків ка ен де ер, підтверджують військові пабліки. Боєць Збройних сил України Мармолєтік ділиться своїми думками по цьому напрямку. Далі зацитую його. «Буду стислий, нічого хорошого для вас я виділити не можу, не на одній ділянці фронту. Хіба що в Курській. Динаміка розвивається, поки загалом можна сказати, що ситуація на стороні зе ес у. Подивимося, що буде далі, як поведуть себе північні індіанці». Штурми за участю північнокорейських військових лише будуть посилюватися. Про це повідомив замкомандира шістдесят першої механізованої бригади України підполковник Артем Холодкевич у коментарі The New York Times. Нас попередили про наступ найближчим часом, імовірно, у найближчі кілька днів, каже він.
Але цікаво, що все може повернутися так, що корейці воюватимуть проти своїх же. Близько дві сотні військових втікачів із ка ен де ер готові перейти на інший бік барикади і стати проти своїх так званих побратимів. Кожен із них має від семи до десяти років досвіду служби в армії ка ен де ер. Військові вже звернулися до українського уряду із проханням дозволити їм діяти як волонтери, аби вплинути на моральний стан найманців. Наприклад, вони готові бути перекладачами або ж поширювати листівки. Тим часом Путін анонсував тренування стратегічних сил ядерного стримування. Диктатор Кремля заявив, що в ході навчань буде відпрацьовано пуск ракет. При цьому терористи далі тисне своєю ядерною міццю на світ і обіцяє це продовжувати.
Мы хорошо понимаем, что именно ядерная триада продолжает оставаться надежным гарантом суверенитета и безопасности нашей страны, позволяет решать задачи стратегического сдерживания, а также поддерживать ядерный паритет и баланс сил в мире как объективные факторы глобальной стабильности. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты.
Не пропустіть важливі новини та аналітику. Підписуйтеся на канал Сейчас, аби бути в курсі останніх подій та отримувати оперативні оновлення про ситуацію в Україні та світі.